Так народжується Котигорошко. Над створенням кожного нового персонажа працює команда професіоналів, говорить бутафорка Тетяна Перерва.
Художник присилає ескізи. Потім у нас є майстер, який ліпить он, з пластиліну, ліпить форму. Потім відливає її в гіпсі, і ми робимо пап'ємаш. На даний момент це шліфовка. Зашліфовуємо, щоб було ідеально гладко, гарно. Потім художник розмалює її, розпише.
Потім, продовжує пані Тетяна, деталі ляльки збирають і вдягають. За сусідніми столами бутафорського цеху на світ з'являється решта персонажів казки про Котигорошка. Саме вона стане цьогорічною прем'єрою, говорить директорка театру Любов Величко.
Нам хотілося зробити виставу більш таку патріотичну. В Котигорошку дійсно це все є. Ми ще її переробляємо, що вона буде відображати і настрій дітей, і те, що вона патріотична, і те, що Україна завжди була і буде, і те, що виживе. І це діти все, я так думаю, сприймуть дуже добре.
А поки робота над прем'єрою триває, відвідувачі знайомляться з репертуаром лялькарів. Трирічна Вероніка вперше відкрила для себе театральний світ, говорить її бабуся Олена М'якенька.
Ми ходили зі старшою онучкою, було дуже давно, вже старшій 13, а з младшою це перший раз, бо то карантини, а це вчора дивилися виставу, да, скажи, побачили і вирішили, що сьогодні ми не знали, що він працює.
Репертуар театру ляльок дозволяє акторам змінювати вистави щовихідних, щоб тішити своїх глядачів, не повторюючись, говорить директорка Любов Величко. А в будні вони вчать тексти і репетирують вже Котигорошка, робота над яким якраз на екваторі, а прем'єру запланували на липень. У театрі, каже пані Любов, сподіваються на високу оцінку від своїх вибагливих глядачів. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.